Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку батькам і малюкам. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку про бувальщину одну, розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте, за водою попливло. Сьогодні, діти, ми помандруємо в далеке минуле нашого краю. Побачимо, як жили наші діди та прадіди, славні українські козаки. Споконвіку жив на своїй землі наш народ, сіяв хліб, захищав Україну від ворогів, будував міста, мандрував світом. Але настали для України лихі часи. Напали вороги. Тяжко стало жити українцям. Селяни тяжко працювали, їх могли продати, убити. Та не всі терпіли такі знущання. Найсміливіші тікали в безлюдні степи й там поселялися. Займалися вони полюванням, рибальством. А щоб захищати себе, брали до рук зброю. Цих вільних незалежних людей називали козаками. А найсміливіші йшли аж до Дніпра, до міста Запоріжжя, назвали їх козаками-запорожцями. Але й там не давали спокою козакам вороги, і треба було захищатися. На Дніпрі є острів Хортиця. На тому острові козаки збудували фортецю, яку обнесли огорожею із загострених палиць та стовбурів. Ця козацька фортеця дістала назву Запорізька Січ. На найвищій високій башті майорів прапор. У своє товариство козаки приймали кожного охочого, аби він щиро і вірно служив Україні. Головою всього війська Запорізького був кошовий отаман, гідний, сміливий та чесний. Незвичайні були козаки, незвичайними було їхнє життя. Жили вони в козацьких куренях. А впізнати козаків можна було по одягу та зачісці. Підкажіть мені, будь ласка, що ж носили козаки? Вірно, широкі штани, шаровари, сорочку вишиванку, пояс, шапку бирку, жупан. Оце і був весь козацький одяг. А зачіски знаєте, які були?
Запорожці голили всю голову і залишали тільки одну чуприну – оселедець. Коли ця чуприна виростала, така довга, що закривала очі, козак закладав її за вухо. Вусів козаки не підстригали, а намазували їх смальцем і закручували вгору до очей. А якщо виростали дуже довгі, то закручували їх і закладали за вуха. Та й вітались козаки на свій лад, гукали тричі: «Бугу, бугу, бугу!» А що ж вони їли, чи знаєте ви? Козацькі страви. Так, борщ – це основна українська страва, яка відома в усьому світі і визнана як найкращий український національний продукт. Сьогодні ми з вами будемо вчитися його готувати. Звичайно, не по-справжньому, а лише граючись. Я відібрала овочі, які необхідні для приготування борщу. Це капуста, картопля, морква, цибуля, буряк, червоний перець болгарський та квасоля. Давайте опишемо овочі за такими картинками. Що ж вони означають? Ця картинка означає назву овоча. Ця картинка означає, де росте овоч, тобто на городі. Якого розміру, якого кольору овоч, якої форми, як саме росте овоч на землі чи в землі, який він на смак, який він на дотик, і як його споживають у їжу. Ну що, перший овоч буде морква. Морква росте на городі. Вона маленького розміру. Морква має жовто-гарячий колір. Вона трикутної форми. Росте в землі, тверда на дотик, солодка. Її споживають у їжі сирою, вареною та жареною. Слідуючий овоч буде капуста. Опишіть її, будь ласка.
Де росте капуста? Вірно, на городі. Якого вона розміру? Молодці, маленького. Якого вона кольору? Вірно, зеленого. Якої форми капуста? Так, круглої. Як саме росте капуста? На землі чи в землі? Вірно, на землі. Яка на смак і на дотик капуста? Молодці, тверда і трохи солодковата. Як споживають у їжу капусту? Вірно, і сиру, і варену, і жарену. Про решту овочів, які потрібні для приготування борщу, опишіть самостійно зі своїми батьками. І ще одна страва, яку дуже полюбляли козаки, це вареники. А ви полюбляєте вареники? Я полюбляю і пропоную вам сьогодні з вашими мамами або бабусями їх приготувати. Для вареників нам потрібно буде тісто, начинка, у мене це картопля, ніж, качалка та резиновий килимок. А перед тим, як ліпити вареники, я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Зустрілися пальчики: великий, вказівний, середній, безіменний і мизинець. Вони театр всі створили і всі до праці приступили. Ну що, почали? Беремо шматочок тіста і прямими рухами рук робимо жгутик. Ось такий. А потім жгутик ріжемо на шматочки ножем. Але пам'ятайте, що ніж небезпечний, можна порізатись, тому ріжемо під наглядом дорослого. Ось такі невеличкі шматочки робимо. Ось тепер ці шматочки розкочуємо качалкою.
Ось всередину кладемо начинку. Ось беремо ось так. Краї з'єднуємо між собою, ось так, та щільно притискаємо, прищіплюємо пальчиками ось так. Ось і вийшов у нас вареник. Ось такі вареники вийшли у мене. А ваші вареники я побачу за допомогою фото, яке відправлять мені ваші батьки, мені у Viber. Я буду з нетерпінням їх чекати. А зараз до побачення, до нових зустрічей!